Вітаю, друзі. Ми продовжуємо працювати в 38-й окремій бригаді морської піхоти з рекрутами, які підписали контракт за програмою 1824. Сьогодні в них в рамках БЗВП перший нічний вихід. Їх поділили на дві групи. Завдання першої групи зайти в умовний тил противника, замінувати шляхи підходу і організувати засаду. Відповідно, завдання другої групи безпечно пройти даним маршрутом і вибити противника з умовного тилу. Ми перша група, першою групою, тобто група ДРГ, яка зайшла на позиції ворога та зайняла їх. І зараз буде видвігатися друга група, яка буде патрулювати цю місцевість на наявність ДРГ. Наша задача знищити їх, їхня задача обнаружити нас і знищити. На даний момент ми зайняли позиції та захищаємо їх. Зараз ми робимо сюрприз для групи, яка буде сюди заходити, відбивати ці позиції, на них буде чекати сюрприз. Моя задача на даний момент організувати роботу групи, встановити позиції для хлопців, також встановити місця, де будуть зроблені ці сюрпризи. І проконтролювати всю цю роботу. Що я роблю? Да. Мама бачила таке, вона не таке одобрила. Я роблю подарунок для моїх любих побратимів, які дуже люблять сюрпризи обожнюють. Їх. Мінірую дорогу для того, щоб вони атакувалися, не попадатися в ловушки. Зараз спробую зробити. Це буде моя перша, як то кажуть, спроба і перше моє мінування. Головний принцип... Спробуйте зробити так, щоб ворог не зміг помітити наш такий подарунок і зупинити його. А також його треба заховати. Зараз абсолютно темнота, як ти щось бачиш. На ощуп. На відчуття Чую, бачу, відчуваю. Сказали робити, вчитися без фонариків робити, чомусь робити без фонариків. Сама складність саме в тому, що темрява і не можна давати ніяких звуків. Тобто все треба робити дуже мовче. Є. Не дивлячись на інтенсивний графік рекрутів, адже заняття продовжуються постійно, синічний вихід був для них певною несподіванкою. Проте, враховуючи всі умови, виконала своє завдання як перша група, так і друга.